Так, всім привіт! Сьогодні у нас такий от невеличкий обзор МЛ 320, бензиновий двигун. Так розумію, що тут 3,2 кубатура мотора, 3,2 об'єм. По-любому буде 6 циліндрів. Коротше, в машині якісь жалоби. Машина у нас не їде, на газу ще трошки їде, на бензині взагалі не хоче їхати. А далі, щоб машина коли заїхала, у нас хазяїн сам підмітив, що така гірлянда з генератором, зараз покажу все. Так, ну, МЛ-ки, звісно, машиня дуже гарні. Дуже гарні кузова, надійні. Так, ну що, попробуємо, дивіться. Попробуємо ми завести автомобіль. Так, будемо все перевіряти. І давлення топлива, і також компресію. Так. Так, ну машина довгенько заводиться. І подивіться на екран, що робиться з екранчиком. Так, я включу світло. Подивіться на світло. Як світло мигає. Нічого собі. Що твориться з генератором, не знаю. Ну, щоб ви знали, що за цього бензинові двигателі, вони можуть дуже сильно троїти. Можна кататися по електриках, а проблема в генераторі. Це 100% результат, коли скачок напряження на блокове. Так, я глушу машину, щоб, не дай Бог, нічого не бахнуло. Ну, просто капець, я взагалі не знаю. Дивне поведіння генератора. Да. Ну що, от я вже під капотом. Генератор, само собою, потрібно знімати. Ну, він, звісно, тут дуже мощний, здоровий. Так, з чого починати, чому вона у нас не їде? Найперше, да, це генератор, само собою. Дивимося, тут доволі напічкано датчиків, доволі так прилічно. А з чого починати? Даже поки не знаю, ну, почнемо з елементарного, це з вакуумної системи. Також це у нас насос подачі воздуха на випуск. Бачите, він йде зв'язаний з цими клапанами управління і змінення геометрії впускного колектора. Далі нам треба повірити ці всі шланги, чи ніде нічого не пускає. Насос у нас не включається взагалі. Взагалі, я не знаю чого. Коротше, є підозра велика, що проблема у нас з клапаном ЄГР. Він знаходиться тут. Поки що треба дивитися на програмі. Десь у цьому місці я дивився на тільки що.
Так, ну що, я мучу далі цей автомобіль. Коротше, поміняв я всі шланги. Коротше, у нас включається все-таки цей двигун електричний. Кстати, він, як мій колега каже, справді, це двигун для продувки каталізатора. Він лише запускається на холодну. Всю систему я прочистив повністю, всі шланги замінив, повністю всі нові шланги, бочечки всі провірив. І також проблема у нас підтормажує і наш клапан EGR. Він справді був, взагалі він не робив. По-перше, я поставив ці всі шланги, в машини почала бути отсічка, машина почала хорошо їхати. Коротше, я його почистив до хорошого стану, він був забитий. Я би хотів, щоб його не глушити, то все-таки я за те, щоб клапан EGR би робив на машині, бо як не як він все-таки буде економити топливо, це раз, і не буде викидати атмосферні такі виброси. Ну, це як не як назад у мотор хвачу, і воно ще перепускається, ці гази ще догоряють. Ну, що я скажу, клапан прикольний, доволі легко його почистити. Бачите, я його вимив файно. Також відси помив його геть. Коротше, він справді робочий. Цей клапанок теж робочий. Що я хотів звернути увагу, не думайте, що ви завели машину і у вас вже актуатор цей піднімається. <laughs> Це не така система, як у дізельних двигунів. А у бензинових все наоборот. Клапан перепускає гази, коли накопичується у нас в колекторі, то у нас йде розрядження хороше, і воно вже создає давлення і починає відкриватися все. Так що звертайте увагу, що він має відкриватися лише при оборотах високих мотора, щоб ви знали. Ну все, поки так, а далі вже будемо їхати, вже все покажу, як вона їде. Помилок у нас лише б'є по EGR, що він у нас неісправний, я все підключив, проводка у нас ісправна, все-таки клапан у нас забитий був. Так, ну що, машина їде отлично. Є навіть отсечка.
Оце вже чути, що мотор набирає хорошо. Ну, підрив доволі вже бодрий. Їде навіть як МЛК 2.7. Хоч бензиновий двигатель, ну мотор тут не вбитий, хороший ще. Все. Всім дякую за увагу. Такий невеликий обзор. Чомусь думав, що той моторчик, що він нагнітає якось воздух колектора. Все-таки то продувочний моторчик каталізатора. Все, всім дякую за увагу. Такий невеликий обзор. Ну, МЛ хороша машина. Ще покатаюся і вже буду радувати хазяїна.